За 2 дня до повномасштабної війни мені позвонило командування, і я вже почав збирати речі для того, щоб виїхати на точку зустрічі. Ми навіть не доїхали до точки, тому що ми вже зустріли взриви, прильоти по Борисполю. І я зі своїми товаришами і другими інструкторами обучали людей, які приходили для захисту батьківщини. Помимо обучення, ми ще й виїжджали, захищали ті райони, які були ближче до нас. І в Ірпені 30.03.22 року під час виконання бойової задачі, в той момент, коли ми збиралися переїжджати, тобто вже сідали по машинам, прилетіли по мені снаряди. Мені дверима зажимає ноги і осколками теж пробиває ноги. Я вже очнувся в лікарні. Я бачу, що ног немає, і в мене було перепитання, що з остальними. Головне, що остався живий. Ну, в планах було одразу то, щоб знайти, як стати на ноги. Що можна робити в такій ситуації? IT-курси – це раз. Все, що зв'язано з комп'ютером. Тобто все, що можна робити удалено, що можна Photoshop, відеоредактор, якщо англійська мова, тобто працювати сам на себе і на цьому зарабатувати. Є багато сайтів, які пропонують всі варіанти по роботі з оплачуваності. Повірити в себе і не здаватися. Чому? Тому що якщо ти здався, то зложив руки і все. Це вже ти поставив хрест на собі, на особистому життю і на розвитку. Є люди, які з протезами з самого дитинства, є люди, які отримали поранення, і вони займаються і спортом, і все остальне. Да, це тяжко, да, це дуже больно, але не потрібно здаватися. Да, от я наведу по собі, тяжко підніматися, больно ходити і все остальне, але я не здаюся, я хочу ходити. Тобто, і це не то, що там другі люди підтримували, це вже є своя думка і, тобто, своя ціль в житті. Тобто стати, і життя продовжується.